Пласт – Національна скаутська організація України. Уже понад тридцять років Пласт передає Вифлеємський вогонь миру. Він до нас приїздить із Вифлеєму, із міста, де народився Ісус Христос. На тому місці стоїть невеличка базиліка, і там австрійські скаути запалюють цей вогонь і привозять до Відня. Звідти вже цей вогонь починає свою мандрівку від лампадки до лампадки, від організації до організації, від скаута до скаута. І так він приїхав в Україну. Зараз ми також передаємо цей вогонь в усі міста, містечка, громади, військовим, які зараз перебувають на фронті. Для тих, хто зараз знаходиться в окупації і, на жаль, не може отримати, запалити свій вифлеємський вогник, ми передаємо сьогодні таким чином цей вогонь.
Традиційно ми розносимо його у шпиталі, лікарні, будинки престарілих та для дітей, різні організації та громадські організації церкви різних конфесій, щоб кожна людина могла запалити цей вогонь, перепалити його собі та долучитися до доброго діла. І сьогодні для вас ми заспіваємо пісню, яку ми співаємо при передачі.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.